Щоб зрозуміти фізику, спочатку нам потрібно розібратися з рівномірним прямолінійним рухом. Це рух об'єкта по прямій лінії. Уявіть собі автомобіль, що їде по прямій дорозі. Цей автомобіль рухається рівномірно прямолінійно. А тепер уявіть, що ви підкидаєте м'яч вгору. Рух м'яча також є прямолінійним. Чи то автомобіль, чи м'яч, обидва об'єкти рухаються по прямій лінії. Швидкість рівномірного прямолінійного руху не обов'язково має бути постійною. Автомобіль може розганятися, м'яч сповільнюється, коли летить вгору, і прискорюється, коли падає вниз. Важливо те, що напрямок руху залишається незмінним. Цей тип руху найлегше проаналізувати, і він є основою для розуміння складніших рухів. Рівномірний прямолінійний рух присутній скрізь у нашому житті. Подумайте про швидкісний потяг, що мчить на великій швидкості. Це чудовий приклад рівномірного прямолінійного руху. Залізничні колії забезпечують йому пряму лінію для руху. Або подумайте про кулю для боулінгу, що котиться по доріжці. Вона також рухається по прямій. Рівномірний прямолінійний рух не обмежується лише великими об'єктами, такими як потяги чи кулі для боулінгу. Навіть піщинка, що падає з вашої руки, рухається рівномірно прямолінійно до землі. Ці буденні приклади показують, наскільки поширеним є рівномірний прямолінійний рух. Розуміння цього простого типу руху допомагає нам зрозуміти закони, що керують рухом об'єктів навколо нас. Уявіть собі дерев'яний брусок на похилій площині, наприклад, на похилій дошці. Завдяки силі тертя брусок залишається нерухомим. Сила тертя – це сила, що протидіє відносному руху між поверхнями, що контактують. Якщо ми злегка штовхнемо брусок, він почне ковзати вниз. Цей поштовх долає силу тертя спокою і змушує брусок рухатися. Цей простий приклад є типовим випадком рівномірного прямолінійного руху. Рівномірний прямолінійний рух – це рух об'єкта по прямій лінії. Брусок рухається прямо вниз по похилій площині, і на цей рух впливає кут нахилу та сили, що діють на брусок. Ми можемо використовувати закони фізики, щоб проаналізувати цей рух, що допоможе нам зрозуміти сили, які діють на брусок, і передбачити, як він буде рухатися. Сила тяжіння тягне брусок вниз. Сила тяжіння – це постійна сила, що діє на всі об'єкти, які мають масу. Однак похила площина не дає бруску впасти прямо вниз. Кут нахилу площини змінює напрямок дії сили тяжіння. В результаті брусок ковзає вниз по похилій площині. Це ковзання відбувається через те, що сила тяжіння розкладається на складові.
Ми можемо розкласти силу тяжіння на дві складові, що допоможе нам зрозуміти, як брусок рухається по похилій площині. Одна складова діє паралельно до похилої площини, тягнучи брусок вниз. Ця паралельна складова відповідає за рух бруска вниз по похилій площині. Друга складова діє перпендикулярно до похилої площини, притискаючи брусок до площини. Ця перпендикулярна складова зрівноважується силою реакції опори, тобто силою, з якою площина діє на брусок, щоб утримати його. Другий закон Ньютона є основою для розуміння рівномірного прямолінійного руху. Це один з ключових стовпів класичної механіки, який відіграє важливу роль в аналізі руху об'єктів. Цей закон стверджує, що прискорення тіла прямо пропорційне рівнодійній всіх сил, що діють на це тіло, і обернено пропорційне його масі. Математична формула F равно M A, де F – це сила, M – маса, а A – прискорення. Простіше кажучи, що більша сила, то більше прискорення. І що більша маса тіла, то менше його прискорення під дією тієї ж сили. Це пояснює, чому набагато важче штовхати автомобіль, ніж велосипед. У прикладі з похилою площиною та бруском рівнодійна сил, що діють на брусок, це складова сили тяжіння, яка тягне брусок вниз по похилій площині, мінус сила тертя. Це класичний приклад застосування другого закону Ньютона. Ця рівнодійна сила спричиняє прискорення бруска. Що крутіша похила площина, то більша складова сили тяжіння, яка тягне брусок вниз, і отже, більше прискорення. Знаючи масу бруска та кут нахилу, ми можемо використати другий закон Ньютона, щоб обчислити прискорення бруска. Цей розрахунок є важливим для інженерів та вчених при проєктуванні механічних систем. Цей потужний закон може допомогти нам передбачити, як будуть рухатися об'єкти під дією різних сил. Чи то космічний корабель, що рухається в космосі, чи автомобіль, що їде дорогою. Другий закон Ньютона є основою для розуміння та передбачення їх руху. П'ята частина. Змінна сила. Сила пружності пружини. До цього моменту ми говорили про сили, які не змінюються ні за величиною, ні за напрямком. Але що відбувається, коли сила змінюється? Розглянемо силу, що діє з боку пружини. Що більше ми розтягуємо або стискаємо пружину, то більшою стає сила, з якою вона діє. Ця сила пропорційна відстані, на яку пружина розтягнута або стиснута відносно свого положення рівноваги. Цей зв'язок називається законом Гука. Він описує поведінку ідеальної пружини. Насправді пружини не завжди поводяться точно законом Гука, особливо коли вони розтягнуті або стиснуті занадто сильно. Але в багатьох реальних випадках закон Гука є гарним наближенням. Розуміння змінної сили є ключовим для аналізу складніших рухів.
Шоста частина. Брусок і пружина. Приклад змінної сили. Уявіть, що ми прикріпили дерев'яний брусок до пружини. Потягнемо брусок, розтягуючи пружину. Коли ми відпустимо брусок, він почне коливатися вперед і назад. Ці коливання відбуваються через те, що сила пружності пружини постійно змінюється. Коли брусок наближається до положення рівноваги пружини, сила пружності зменшується. Коли брусок проходить положення рівноваги і стискає пружину, сила пружності зростає, тягнучи брусок назад. Цей рух вперед і назад називається гармонійним коливанням. Це дуже поширений тип руху в природі, від маятника годинника до вібрації молекул. Аналіз цього руху вимагає від нас враховувати постійно змінну силу пружності пружини. Математичний аналіз надає нам інструменти для розв'язання такого типу задач. Сьома частина. Вільне падіння з опором. Важливість опору повітря. Коли ми говоримо про вільне падіння тіл у вакуумі, ми зазвичай нехтуємо опором повітря. Однак у реальному житті опір повітря відіграє значну роль, особливо для легких тіл або тіл, що падають з великої висоти. Опір повітря – це сила, що протидіє руху тіла в повітрі. Чим швидше рухається тіло, тим більший опір повітря воно відчуває. Величина опору повітря залежить від форми, розміру та швидкості тіла, а також від властивостей повітря. Для даного тіла та умов повітря опір повітря, як правило, пропорційний квадрату швидкості тіла. Це означає, що зі збільшенням швидкості падіння тіла опір повітря зростає дуже швидко. Восьма частина. Кінцева швидкість. Досягнення постійної швидкості. Коли тіло падає в повітрі, його швидкість збільшується. Як наслідок, опір повітря, що діє на тіло, також збільшується. Зрештою, опір повітря стає рівним силі тяжіння, що тягне тіло вниз. Коли це відбувається, рівнодійна сил, що діють на тіло, стає рівною нулю. Згідно з першим законом Ньютона, тіло перебуватиме в стані спокою або рівномірного прямолінійного руху, якщо рівнодійна сил, що діють на нього, дорівнює нулю. Оскільки рівнодійна сил, що діють на тіло, що падає, тепер дорівнює нулю, воно перестає прискорюватися. Воно продовжує падати з постійною швидкістю, яка називається кінцевою швидкістю. Дев'ята частина. Важливість розуміння рівномірного прямолінійного руху. Рівномірний прямолінійний рух, хоча й здається простим, є фундаментальним поняттям у фізиці. Це основа для розуміння того, як об'єкти рухаються по прямій лінії, що важливо для багатьох застосувань у науці та техніці. Він дозволяє нам описувати та передбачати рух об'єктів у різних ситуаціях. Чи то автомобіль, що рухається дорогою, чи куля, що летить у повітрі, принципи рівномірного прямолінійного руху застосовуються в обох випадках.